Автоматично витягнути пробіг. Зараз воно пробіжиться по блоках, а тоді зробимо вже діагностику. Volkswagen. Не знаєте, на рахунок пробігу не перевіряли і не пробивали.
Мгм.
А скільки нею вже володієте?
Ну, у мене приблизно десь до ро- до року часу.
Mm.
Переписали, і власника не було, то по- недавно переписали, зробили договір купівлі-продажу.
Mm.
Переписали її.
Сажовик на місці, нічого не вирізали.
На місці вихлопні, вихлопна чистюсінька.
Зараз подивимося по сажі, по діагностиці. Трохи довго в них коробку читає, але щитує. Ну от, будь ласка, маєте скручений. Бачите, який пробіг в коробці.
триста десять.
Угу.
триста одинадцять.
Угу.
Ага. То це скрутили сорок, п'ятдесят тисяч.
<laughs> Так, дивилися, до речі, теж такий Passat, дивилися, от, тиждень тому шістдесят, тут п'ятдесят скрутили.
Там шістдесят було.
Ну, от.
Ага.
Бачите, на панелі двісті шістдесят п'ятсот шістдесят, так як є, ну там дев'ятка на цій.
Поняв.
А фактично, ну, триста одинадцять тисяч машина прийшла. Так.
Ну, не- нереально знайти там, де не скручено на Passat хоч одному. Не всі кілометражі такі.
Mm.
Ну, я кажу, я зразу кажу, на що на щитку, а що там далі?
Ну, п'ятдесят тисяч таке не страшно.
Уяв.
Просто щоб, певно, не лякало.
Ну, але є, але є, бачите що.
триста тисяч.
Це ніби триста тисяч, це і не є для цієї машини, щоб щось таке багато.
Не є, вона по трасі на, на, наїздила більше. Ну, але людей відлякало.
Ну, скручують, коли заганяють, вони там інколи були якісь там моменти такі, що скручували, щоб загнати там, ну. Було, що додавали, потім навпаки назад скручували. Тобто там різні були варіанти, різні схеми. От. Так, давайте бистрий тест, пробіжимося по всіх системах, по всіх блоках. Поставимо. Зараз ще раз перескануємо і будемо бачити наявні помилки. Тобто тут помилок таких аж немає, кажу, то фактично були помилки по, паси, по пасивній безпеці.
А це що таке пищеток?
А зараз підключено до магнітоли, тобто скидає, і от діагностика підключена, і через то воно на колонки дає.
Ага.
Ну, тобто бачимо, що в двадцятому році було, кажу, заміна лампи, і бачимо, що в машині скрутили пробіг давно.
Ну, лампочку міняли, то вже видно, це капець.
Так, ну зараз прибор показує все, тобто в двадцятому році пробіг, який був, якого числа лампочка була згорена, коли була діагностика. Так, е- ми видалили помилки. Зайдемо зараз ще раз, зробимо швидкий тест.
Принаймні теж було цікаво буде знати по своїй машині, що куди.
Ну.
Ну, він собі приймає рішення, але, ну, тобто, можливо, забере машину, я не знаю. Зараз вже дійдемо далі, що, що ми ще не йдемо по ній. От, але для самого власника, думаю, теж цікаво знати, що по машині скручено, що, що по машині там лампочки коли горіли, в якому році <laughs> мінялись лампочки.
Ну, цікаво, взагалі каже, де той сів зразу спереді. Ну. Ні, ну лампочки таке не цікаво, от за пробіг цього було капець цікаво.
Ну, бачите, будете знати, що п'ятдесятка тут змотана.
Ну. Я ж навіть хтось буде, буде дзвонити, бо буду знати, що сказати.
Ну, казати це не треба, я думаю, бо
Ну, я думаю сказати, чи ну, смисл з того. Ну, навіть приїдуть другі люди, такі самі підключать, побачать. І.
ну, не всі підключають. <laughs> Ну, ви купляли, ви не підключали?
Ні.
Ну, бачите.
Я такого не знаю. <laughs> Навіть, напевно, що навіть з колегами нікого такого немає.
Ну. Ну, я просто займаюся. Я, ну, бачите, він, він теж хоче купити, він не має.
Ну, ну, та понятно.
А я просто займаюся, це колега мій, то я вже так йому кажуть, мушу подивитися, то все зробити, підібрати йому якусь нормальну машину.
Та сто процентів, ну.